У Києві майже 5 тисяч людей пройшли скорботною ходою від станції метро «Арсенальна» до Національного меморіалу жертв Голодомору, де відбулася панахида. Її відправив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. До служби долучилися представники Української греко-католицької церкви, Української автокефальної православної церкви та римо-католики. Іноземні дипломати, акредитовані в Україні, та активісти з кількох областей засвітили біля меморіалу свічки пам'яті.
Ось сьогодні дітей поминаємо. Дивимося, ось 14, 3 роки, 8 років, 3 роки, 6 років, 9 років, 5, 6 років.
Василь Овсієнко показує списки померлих від голоду дітей. Серед усіх смертей 32-33 роках в його селі та й по всій країні майже половина – діти. На їхню пам'ять в скорботній ході він разом з іншими ніс свічки з чорними стрічками, на яких написані імена померлих хлопців та дівчат. Вони з Національної книги пам'яті від 6-місячних малюків до 17-річних юнаків.
На 1 070 000 менше школярів прийшло в 33-му році порівнянно з 32-м. Ми то свічки вшановуємо їх пам'ять, пам'ять дітей, загиблих під час Голодомору.
Свічки несли незапаленими, як символ дитячого непрожитого життя. Степан Руденко – один із тих, кому довелося пережити ті роки. За час Голодомору він втратив батька і двох сестер.
Ми весь час просили їсти, але у матері і у батьків нічого не було нам дати. Спочатку ми їли мерзлу картоплю, буряки, зелене листя, а весною цвіт дерев.
Біля меморіалу жертв Голодомору представники всіх областей, громадсько-політичних об'єднань, посли, кияни та гості міста поклали свічки. Панахиду відправили представники різних церков.
Алілуя, алілуя, блаженні коли врата прийняв єси, Господи.
Під час всеукраїнської хвилини мовчання о 16-й годині запалали поминальні свічки. Владислав Сокольцов, Сергій Дунда, Перший національний.